Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакий цікавий фотоапарат з дуже таким інтересним об'єктивом. Річард Вольф. Шукав в інтернеті. Фотоапарат я такий знайшов. А от такого об'єктиву я не можу знайти. Я тільки знайшов, що це якась є фармакологічна компанія, от з таким знаком. Бачите, собака. От такий знак. І от такий о цікавий об'єктив, но неможливо такий знайти. Не видає ніде, видає тільки Річард Вольф, засновник якоїсь медичної компанії. Значить, дивіться, фотоапарат, нажимаєш кнопку, там він все робить, автомат робить і прекрасна видимість в ньому. Отакий екземпляр. Хто що знає, кажіть. Всім дякую за перегляд, до побачення.